Привіт-привіт, мої любі! З вами Тетяна із Києва. Всіх дорогих моїх українців, всіх добрих, адекватних людей з усіх країн, всіх моїх друзів, всіх вас поздравляю з прийдешніми святами, з Новим роком, Різдвом Христовим і бажаю вам щастя, здоров'я, всіх земних благ. А нам, українцям, нам бажаю миру і перемоги в 2023 році. Мені здається, що в новорічну ніч всі українці будуть загадувати поряд із бажанням здоров'я і щастя своїм близьким, своїй родині, всі будуть загадувати: хай буде мир, хай буде перемога, щоб все, все у нас склалося. Мої любі, все буде добре. Я бажаю всім мира і добра. Ви знаєте, цей рік був дуже складний, тому що ми емоційно навіть і не були готові. Ми не були готові до такої жорстокості, яка на нас впала. Скільки було горя, скільки було таких якихось випадків жорстокості, насильства. Гинули дітки наші, всі мирні люди, наші воїни ЗСУ і Сили оборони. Дуже їм дякуємо, вони нас захищають. І навіть сьогодні, 31 грудня, перед Новим роком, оцей Путлер і його військо, і його там посіпаки, вони на нас наслали ракети. Вони летіли на Київ, на інші міста нашої країни. Нічого вони такого не пошкодили, але є загиблі люди. Це саме, саме велике горе. Ми все стерпимо. Відключення світла, тепла, інтернету. Але ми вже готові до всього. За 10 місяців цієї війни українці стали стійкіші, розумніші, кмітливіші. Ми вигадуємо дуже-дуже багато чого, що нам допомагає нормально жити. Хоч не можна прямо таки сказати, що нормально, тому що це ненормально. Війна – це ненормально. Але У нас вже все добре виходить. У нас є павербанки. Ви знаєте, ми можемо планувати всі свої дії. Ми знаємо, коли включається світло, бистро концентруємося і робимо все, що потрібно. Помитися, помити посуд, помити підлогу, зварити щось і все це одночасно. Я знаю, що і на роботі таке буває. От згадайте, коли такий таймінг дуже короткий, ти все встигаєш. Коли в тебе дуже багато часу, ти робиш все повільно, навіть і не встигаєш. І от ми, українці, ми вже все встигаємо. Ми все От сьогоднішній день візьміть. Я прокинулася вранці, трошки полежала, тому що вчора я працювала, а сьогодні вихідний день, Новий рік. З вечора я нічого не готувала, думаю, не буду багато чого готувати, тому що ми двоє з чоловіком, і об'їдатися в 12 ночі – це, не дуже гарно. І тому ми робимо все легеньке, салати, щось там, ну, в общем, не буду розказувати, прямо все там, і олів'є трохи, і такі якісь страви, там зробимо салат із ананасиком, трошки бутербродів з ікрою, всього-всього потрошку, і там інше щось. Ну, в общем, торт купили сьогодні, до речі. Ну, але завжди в мене є така традиція, яка б там не була в мене домівка чиста, я завжди все прибираю. Мию поли, там все-все-все, щоб було вдома чистенько. Ну, себе привожу в порядок, в общем, як <laughs> виходить. Помила посуд після сніданку. Сьогодні я з утра сирнички зробила до чаю. Так потихеньку щось ще собі планувала робити. Поміняла постіль, завжди я так роблю перед Новим роком. Тут мені дзвінок з роботи, треба було кое-що там доробити. Ну, я десь хвилин 40 зробила цю роботу і тільки-но хотіла продовжити всі свої справи, що я там собі намітила. Бабах, виключили світло, вимкнули світло, тому що з Каспійського моря, здається, ще з якихось сторін на нас полетіли снаряди. З Новим роком, Україна! Так наші сусіди нас поздоровили.
Ой, любі мої українці, я не знаю, що ті росіяни думають, що той Путлер думає, він що думає нас зламати. Та ніколи такого не буде, буде мир, буде перемога, і у нас, українців, все буде добре. Ми такі стали розумні, кмітливі, вигадуємо все, щоб вижити, <laughs> тому що у нас немає іншого виходу. І ми вже так пристосувалися, накупили павербанків, запасаємося водою, робимо все вчасно, щоб потім не було якихось проблем. Потім, коли вимикають світло, я, наприклад, можу подивитися на Ютубі щось, тому що я скачую і фільми, і відео з англійською мовою. Я вивчаю зараз англійську мову, ну, тобто, щоб не втрачати час. Я малюю, ви бачили мої малюнки, там, хто не бачив, подивіться. І тобто люди щось все одно роблять, хоч і світла немає. Такі накупили лампи, які можна роззаряджати, коли є світло, потім вони світять і все нормально. Дуже багато людей купило генератори. У кого приватний будинок, там, мабуть, уже давно генератори у них є. І сонячні батареї, все, що завгодно, і акумулятори. Боже мій, мені здається, в наш час все можна придумати і жити, планувати щось, хоч і не можна так надовго планувати, тому що оці снаряди і вимкнення світла, вони рушать ці плани, але все одно життя продовжується, і в наш 21 вік дуже багато всяких там лайфхаків, які допомагають нам все-таки здолати всі ці труднощі. І все у нас буде добре. Я не знаю, росіяни, подумайте над цим, до чого ви дійшли. Така злоба, така ненависть до сусідньої країни. Для вас це погано. Ми теж українці. Перше було у нас якийсь страх, потім ми злилися, а зараз, мені здається, вже ми просто робимо. От беремо і робимо те, що потрібно. І сміємося, і співаємо пісні, плачемо, коли нам горісно, коли нас горе.
Але дуже багато сміємося. Український народ, він такий, мені здається, свободолюбивий і веселий народ. Скільки цих смішариків на Ютубі, в Телеграм-каналі, в Вайбері обмінюємося ми цими всіми коротенькими відео, якимись такими шаржами, якимись, ну, такими смішними картинками і піднімаємо собі дух. Скільки ходить різних мемів, <laughs> ну, це просто неможливо. І сміємося. Ну, нас не зламати, тому що ми така міцна нація. І цей рік був дуже складний, але як і у кожної людини буває і горе, і щастя. В цьому році у мене народився онучок Даніел, Данічка. І ми дуже-дуже раді, дуже щасливі. Я поздравляю свою донечку Анічку і Діму, мого зятя, з народженням Данилка нашого. Хай ви будете здорові, щасливі будьте, мої любі Анютка і Данієл, і Дімочка, всі мої ріднесенькі, мій чоловік Олександр, дуже тобі дякую. Ти моя підтримка, ти моя радість, він мене дуже жартівливий чоловік, і ми теж дуже багато сміємося, і це також нас спасає. Все у нашій родині буде добре, всім бажаю щастя і здоров'я. І вам, мої любі, бажаю дуже багато щастя, витримки, здоров'я вам і вашим близьким. Все буде добре. Бережіть себе тільки, дуже-дуже вас прошу, бережіть себе. Навіть у цьому році мені випала нагода побувати в Польщі, в Парижі. Мимохідь, але все одно я там була, тому що я літала в Південну Корею до моєї донечки. І складна була подорож, тому що не так, як раніше, сів у Києві, через Амстердам, пересадка і вже в Сеулі. А цього разу мені прийшлось на потязі їхати до Польщі. Ви бачили, мабуть, мої відео. Там я сідала на літак до Франції, у Франції там трошки познімала для вас і була в Кореї близько 2 місяців. Це було чудово, це було чудовий час. Я дуже рада була і щаслива бути там.
Ось такий був рік. І горе, і щастя. Бажаю вам, мої любі, щоб 2021 рік був щасливий, переможний, щоб ви були здорові. Ще раз з прийдешнім вас Новим роком. Бувайте здорові, щасливі! Хай збудуться всі ваші бажання. Я сподіваюсь на мир і перемогу і вам цього бажаю. Цілую вас, до нових зустрічей. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока. А, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Розкажіть, як ви зустрічали цей новий рік, що ви готували, де ви зараз, мої любі, мої подружки і друзі. Дуже буду чекати ваших коментарів. Все буде добре з прийдешнім новим роком. До нових зустрічей. Пока-пока.